Не платиш за комуналку, чекай у гості виконавчу службу. Кожна людина хоче, аби в осінньо-зимовий період в її домівці була плюсова температура, та тільки сплачувати за надане тепло поспішають далеко не всі. Відтак у Рівному є чимало людей, які заборгували теплопостачальному підприємству десятки тисяч гривень. За словами речника Рівнетеплоенерго, це може негативно вплинути на майбутній опалювальний сезон.
Ми змушені подавати в суд, тому що е, якщо, наприклад, на аналогічний період минулого року борг клієнтів перед компанією складав близько ста шести мільйонів гривень, то цього року борг зараз, ну, вже трошки менше трьохсот мільйонів гривень. От. А відповідно компанії труби треба за щось купляти, і працівники мають отримувати зарплату, і е, газопостачальні компанії вимагають з нас це. Це, це звісно, вносить е, проблеми в діяльність компанії.
Найперше, що чекає на боржників, чиї справи розглянули в суді, це арешт їхніх рахунків. А далі до них в гості із повістками, викликами та вимогами про сплату боргу виїжджає виконавча служба. Зокрема, один з таких спільних виїздів з представниками Рівнетеплоенерго відбувся двадцять третього серпня. Держслужбовці навідалися одразу до кількох боржників, які не сплатили за тепло двадцять і більше тисяч гривень. Як показала практика, найчастіше в таких ситуаціях люди намагаються заховатись, однак це їм не сильно допомагає, адже папери їм все одно залишають.
Тоді буде вимога, де вказаний рахунок і сума, і сума, яку необхідно сплатити. А в поштову скриньку буде виклик до з'явитись до державного виконавця.
Іноді листи щастя дають в руки сусідам, аби ті передали їх боржнику при особистій зустрічі.
Зорієнтуйте, будь ласка, що ми дуже чекаємо завтра, в будь-який час, виконавча служба. Можна я вам покажу, де подивитися? Ось тут зверху вказана наша адреса і контактні номери телефонів до виконавця. Виконавець записаний ось тут. Це їхній виконавець. Ми дуже хочемо з ними поспілкуватися.
Дехто наполегливості працівників виконавчої служби не витримує і таки відчиняє двері. Однак при цьому стверджують, що вони не є власниками квартири, а відтак не мають ніякого стосунку до накопичених боргів.
Завтра на десяту, на дев'яту годину чекаємо виконавчій службі. Там є номери для зв'язку з виконавцем і адреса вказана.
Добре.
Обов'язкова явка.
Ну, я передам.
Передайте і наполегливо попросіть, щоби з'явилися, бо наступний раз ми прийдемо з поліцією і будемо описувати майно.
Добре. Ну, давайте будете казати це не мені, бо я тільки просто це передам.
Хоча, може, я там так.
І лише в окремих випадках з боржниками таки вдається побачитися віч-навіч і навіть поспілкуватись. У такій ситуації працівники виконавчої служби насамперед вимагають пояснень.
Іншого доходу, як пенсія, дві тисячі в мене немає.
І в чоловіка три тисячі. Все. Платити з чого я не можу. Зараз уже я казала, що я потрошки буду виплачувати.
А далі повідомляють людям, коли їм потрібно з'явитись у виконавчу службу та до якого виконавця звертатись.
Пенсійні.
Вам треба завтра з'явитися і написати, з якого рахунку, оскільки дана заява пишеться власноручно. Тому чекаю вас в сьомому кабінеті. Вже даю вам вимогу, де є реквізити сплати і сума заборгованості разом з призначенням платежу.
Добре, це на замкову прийти.
Прошу. Так, третій поверх, сьомий кабінет.
Добре.
Е, також вручаю вам виклик державного виконавця, що я вас завтра чекаю.
Як зазначають у виконавчій службі, від початку повномасштабного вторгнення вони йшли людям на поступки. Однак, оскільки боржники продовжують ухилятися від сплати комунальних послуг, знову відновили такі об'їзди.
Це можливо було від початку війни, але враховуючи такий стан, незрозумілі ситуації, які діються в країні, виконавча служба е, на всі, на всі можливі такі допустимі поступки пішла і цього не вчиняла. Тому зараз люди попереджаються і засоби масової інформації, і всіми належними е, способами те, що борг є, від нього нікуди не по- не здінешся, його треба сплачувати.
Якщо ж люди не з'являються до виконавчої служби навіть після того, як отримали повістку, наступного разу до них можуть прийти вже із поліцією, аби описати майно, яке в подальшому можна використати як джерело погашення боргу. Адже від того, чи надійдуть ці кошти на рахунок теплопостачальної компанії, залежатиме якість надання послуг. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал I T V.